Друзі, всім привіт! Новий огляд сонячної системи, яку зробила команда DEPS. Як ви бачите, панелі немало. Ми знаходимося на даху. Загальна потужність сонячних панелей складає 70 кВт. Дах у нас плоский, бетонний, зверху покриття це мембрана. Багато замовників хвилюються на вплив системи кріплення. Вплив відсутній через те, що ми просто нашу систему з панелями поклали зверху. Використовували такі от алюмінієві конструкції, зібрали з профілю алюмінієвого куточки, в ряди їх так поставили. І використовуємо так звані баласти. Це такий блок. І під нього поклали ми з гуми килимок, зверху сам блок і прикрутили гвинт шурупом, прикрутили нашу конструкцію. Тобто вплив абсолютно відсутній тут немає ні одного отвіру. Також хочу вам показати, що з іншої сторони рядів ми прикрутили спойлери. Це зроблено для того, щоб знизити вітрове навантаження. Щоб було красиво та захищений кабель поставили, прив'язали до блоків лоточки. Тут знаходиться сонячний кабель від стрингів. І для того, щоб станцію на майбутнє обслуговувати, трошки заморочились, провели воду, зробили точки з водою підключення. Раз, два рази на рік при великому бажанні просто їх очищаємо для того, щоб змивати пиль. Пару слів хочу додати про напрямок встановлення сонячних панелей. Вони всі направлені на південь і про кут. Знаємо, що на весь рік для України, Києва, Київської області використовується 30-35 градусів, але тут ми навмисно зробили 20 градусів кут нахилу для того, щоб менше була відстань між рядами, щоб вплив затінення одного ряду на інший був менше. За рахунок цього ця відстань стала менше. Це зроблено для того, щоб більше рядів поставити на наш дах і щоб менше був вплив затінення від одного ряду на інший. Давайте зараз спустимось, подивимось, яке активне обладнання було використано в цій сонячній станції. Запрошую до приміщення, де встановлені інвертори та акумуляторні блоки.
І так, ми в окремій кімнаті. Тут у нас розташовані інвертора. Сама сонячна станція гібридна, гібридні інвертора по 50 кВт, 3 штуки, трьохфазна система на підприємстві. Вони під'єднані паралельно. Відповідно, загальна потужність трьох інверторів складає 150 кВт. Давайте подивимося поточні показники одного з інверторів. Deye має інвертор такий кольоровий екран. Бачимо, що споживання об'єкту на зараз майже 28 кВт, це наш такий будиночок, іконка. Потім сонячна генерація, то, що ми отримуємо від сонця, це майже 20 кВт. А що це означає? Зараз третя година, ми майже 20 кВт отримуємо від сонця і недостаючу енергію добираємо від місцевої мережі. Таким чином інвертор домішує все, що виробляє, а різницю просто дотягує. Так само інші інвертора працюють, кожен працює на свій сонячний стрінг, у кожного є своє споживання, але якщо ми зайдемо в Deye Cloud, нам платформа дозволяє наші інвертора відобразити як один пристрій, і ми подивимося всі показники за червень, скільки ми спожили, скільки ми виробили сонячної генерації і скільки зекономили. Показники, які ми бачили на екрані інверторів, також доступні в мобільному додатку або на платформі Deye Cloud з комп'ютера. Можемо побачити не тільки сумарну генерацію, у нас відображається повністю станція як один пристрій. Зараз ми бачимо і поточне споживання. Тут у нас 50 і 10 кВт це споживання об'єкту. Сонячне поле сонячне виробляє майже 48 кВт. Недостаючу енергію 16 кВт ми добираємо з мережі. Давайте подивимось генерацію за липень і споживання. Бачимо, що підприємство спожило майже 13 МВт. З них ми від сонця компенсували 6 МВт, це наше сонечко виробило. Заміщення вийшло 40%. Відповідно, платіжка вийде нам на 40% нижче. І можемо подивитися за червень, бо у нас червень повний місяць. Також бачимо загальне споживання і скільки ми домішали від сонця. У нас на об'єкті юридичні тарифи, Вони не маленькі, можна грубо рахувати по 10 гривень, тобто суми дуже великі. І хотів на останнє ще додати про прогнозовану щорічну генерацію. У нас дуже є просте правило, як це порахувати. Кожен кіловат сонячної панелі за рік виробляє не менше 1000 кВт, тобто 1 кВт панелі виробляє 1 МВт. Наша сонячна станція потужністю 70 кВт, це нам відповідно дозволить виробити 70 МВт. 70 МВт перемножити на 10 гривень – це дуже великі гроші. І питання впровадження сонячної станції для економії навіть не стоїть. Це дуже вигідно і цим треба користуватися. Також тут у нас встановлені акумуляторні блоки. Ми маємо три стійки, в кожній стійці по 8 блоків. Один блок має ємність 5 кВт годин. Відповідно, кожна з цих стоїть по 40 кВт приблизно. Загальна ємність складає 120 кВт годин. Система гібридна. Встановлювали ми акумуляторні блоки для двох задач. Перша задача – це резервування живлення на випадок, якщо вимкнуть електрику і не буде сонця. В середньому споживання підприємства 40 кВт. Отакий запас енергії в цих акумуляторах дозволить нам 3-4, якщо економити, там повимикати щось зайве, до 4 годин забезпечить автономності до запуску генератора. І ще хотів дуже звернути важливий момент, як використовувати акумуляторні блоки як накопичувач для того, щоб економити. Коли у нас з'являється на вулиці тучка, і сонячна генерація трошечки вона зменшується. Система налаштована таким чином, щоб ми все одно не брали енергію з мережі, мінімально брали. Недостаючу енергію ми беремо з акумуляторів і живимо наших споживачів. Коли сонечко знову з'являється, сонячна генерація з надлишком, ми назад заряджаємо наші акумулятори. Це нам додатково допомагає економити на платіжках електроенергії. Трошечки хотів розказати про те, як працює цей акумуляторний сегмент. На кожний з них використовується система керування. Хто як каже, хто каже BDU, хто каже BMS, а все одно вона керує цими акумуляторними блоками. Дуже зручно. Акумуляторні блоки у нас з'єднані послідовно. Через це кожен з них має 50 вольт, послідовно 8 штук, це приблизно напруга 420 вольт.
Показники температури у нас є, стан заряду у нас є, скільки у нас тут енергії накипить. Вся ця штука, вона стоїть між акумуляторними блоками, інверторами і керує процесами заряду-розряду. Є кольоровий екран, тут є основні параметри, як стан заряду, напруга. Через те, що у нас акумуляторні блоки під'єднані послідовно, кожен з них десь 51,2 вольта номінально, 8 штук, це от зараз поточна напруга 421 вольт. Також є значення струму, розряджається або заряджається, там або знаком мінус, або знаком плюс. Бачимо, ну, що у нас по алармам все добре, температуру можна подивитися. Тобто система керує. І головна лампочка High Voltage, хто встановлював ці системи, знає, якщо вона жовтим світиться, все добре, все працює в штатному режимі. Хотів також звернути вашу увагу, що ми поставили в цьому приміщенні кондиціонер. Тут дуже зручно, не дивлячись на те, що на вулиці спека, тут приблизно 25 градусів. Зробили для того, щоб в приміщенні не була висока температура. Інверторам все одно, вони можуть працювати на вулиці, там десь на даху, де дуже жарко. А саме для акумуляторів ми зробили оптимальні, ну, рекомендовані умови використання, тут не жарко, це впливає на їх ресурс. Таким чином ми продовжуємо їх використання на довгі роки. Важливий момент по монтажу нашої сонячної станції. Ми акумуляторні блоки всі мають заземлення, це дуже важливо. Потім система високовольтна, але ми поставили високовольтні запобіжники на кожен акумуляторний сегмент. Це треба робити, не дивлячись на те, що є вбудований автомат. І також сонячне поле ми захищали. На кожен інвертор ми поставили щитки захисту сонячного поля. Вони забезпечують захист від перенапруги. Це такі у нас ОПН оранжевим кольором модулі. Запобіжники плавки є і також автомати захисту. Інвертори так само заземлені. Ну, зробили лоточок, щоб було лотки, щоб було красиво. Завели кабелі. Ну, виглядає непогано, як на мене.